Вітаю на каналі Філологічні цікавинки. Привіт! Сьогодні я вам розповім про справжню дружбу, дружбу між звуками. У країні фонетика така дружба називається чергуванням звуків. Чергуються, тобто дружать, як голосні, так і приголосні звуки. Що ж таке чергування? Коли звук натомлюється працювати в слові, на допомогу йому приходить друг, що замінює його. Так відбувається чергування. Чергування може відбуватися лише за певних умов. Наприклад, промінь – промені і чергується з е. Друзі – дружні, з чергується з ж. Розглянемо чергування голосних звуків. Голосні ОЕ у відкритому складі чергуються з І у закритому складі. Пригадаймо. Відкритий склад – склад, який закінчується на голосний звук, наприклад, село, обидва склади відкриті. Закритий склад – склад, який закінчується на приголосний звук, наприклад, сіл. Гора, гір. О у відкритому складі чергується з І у закритому складі. Восени – осінь. Е чергується з І. Кінь – коня. І у закритому складі чергується з О у відкритому складі. На письмі це чергування може бути представлене літерами Й, Є, які позначають два звуки. Миколаїв, Миколаєва. Київ, Києва. Чергування не відбувається у звукосполученнях оро-оло, ере-еле. Мороз, берег. Також не відбувається у словах іншомовного походження. Студент, атом. Чергування не відбувається у наголошених кінцевих частинах складних слів вод, воз, нос, роб, ход. Хлібороб, водовоз. Чергування не відбувається, коли е, о випадні або вставні. Сон – сну, стаєнь – стайня. Голосні ОЕ чергуються з нулем звуку. Голосні ОЕ в суфіксах випадають при заміні слова. Вікон – вікно, весен – весна.
Садок – садка, орел – орла, О, Е випадні. Голосний О чергується з Е після Й та шиплячих. Яку ж літеру писати, О чи Е? Дивись на наступний приголосний. Пишемо О перед буквою на позначення твердого нешиплячого приголосного звука. Вечори, шовковий. Пишемо О перед складами з А, О, У, И, що походить від давньоруського И, чорний, шовковий. Пишемо Е перед буквою на позначення м'якого приголосного звука. Вечеря, ніженька. Перед складами з Е та И, що походить від давньоруського І, пшениця, чернетка. Отже, чергування голосних звуків. Голосні ОЕ у відкритому складі чергуються з І у закритому складі. Голосні ОЕ чергуються з нулем звуку. Голосний О чергується з Е після Й та шиплячих. До зустрічі на каналі Філологічні цікавинки.
Created using PowToon.